Вітаю глядачів мого каналу. Отже, сьогодні буде перевірка та тестування інвертора напруги. В попередньому відео, відповідно, було розпакування, сьогодні буде тестування. Для тесту в нас буде використовуватись акумулятор Boston Swing 60 вольтовий ємністю 10,6 Ах, ваттметр змінного струму, лампа, відповідно, розжарювання як в якості навантаження, ну і сам інвертор. Отже, схема у нас зібрана. Так, ще раз давайте переглянемо ось характеристики даного інвертора. Ось такий у нас пишеться Intelligent Display. Дисплей буде показувати у нас напругу на акумуляторі, на виході, відповідно, частоту. Так, параметри нашого інвертора. Давайте зараз переглянемо. Отже, так, ось так у нас дисплей має виглядати. Наш варіант, відповідно, 60 вольт. Отже, вхідна напруга, як ви бачите, підключення до цього інвертора 60 вольтового акумулятора. Тобто напруга може бути 50-77 вольт постійного струму, як ви бачите. Якщо у вас інвертор буде інший, там на 48, 72 вольти, 24 є, до речі, такої марки інвертори виготовляється на 96 вольт. Тобто, зібравши акумулятор на 96 вольт, вхідна напруга може бути від 80 до 125 вольт постійного струму. Ну, наш варіант 60 вольтова система. Отже, перевіряємо схему та роботоздатність даного інвертора. Так. Схема зібрана. Увага на екран. Вмикаємо. Кулер запрацював. Ось так покажу, щоб було видно. Бачите, зараз на 65,3 вольта напруга на акумуляторі. На виході у нас 224 вольта, температура показує частота. Відповідно, у нас ось ваттметр змінного струму. Так, вмикаємо наш ваттметр. Ваттметр увімкнувся. Ага, навантаження зараз ми увімкнемо, лампа розжарювання. Так, увага на екран, вмикаємо навантаження, дивимося, що у нас буде відбуватися з показниками. Отже, увімкнули ми навантаження. Так, навантаження 80 Вт. Ось там стрілочки різні показує. У відсотках навантаження навіть. Ну, це лампа у нас 100 ватна. 100 ватна показує 80 Вт. На виході у нас тут, дивимося, 89 Вт. 89 Вт на цьому ваттметрі. Ну, на цьому 81 Вт. Зараз спробуємо збільшити ми навантаження, увімкнемо якусь більшу потужність. Отже, так, вимкнемо.
Так, зараз ми цю лампу вимкнемо і вмикнемо. Ну, ось така лампа у нас є. 150 чи 200 Вт. Зараз побачимо. Так, отже, вмикаємо ми потужнішу лампу. Так. Увага на екран. Щось не там бачите. Ага, я ще не увімкнув. У мене тут ваттметр вмикається. Оп. Увімкнув. На виході у нас навантаження 148, лампа 150 ваттна, 221 вольт. Power Factor 1.0, частота 49,91. Дивимося у нас на дисплеї даного інвертора показники 141 Вт, напруга акумулятора 64,4, на виході 222 вольта, частота 50 Гц, ну і температура показує 31 градус. Як ви чули, кулер увімкнувся. При увімкненні зараз він не вмикається, відповідно там стоїть якийсь термодатчик, при певному навантаженні потужності тоді увімкнеться кулер. Отже, такий у нас результат 150 Вт. Все працює тихенько, як ви бачите. Так, зараз ще я ось вимкну. Так, ще раз вмикаємо. Так, він спрацьовує. Вмикаємо навантаження. 140 Вт. 140 Вт. Тут у нас показує 148 Вт. 148 Вт. 49,91, Power Factor 1.0. Відповідно, у нас струм 0,63 ампера, 221 вольт. Акумулятор Boston Swing 60 вольтовий. Так працює даний інвертор. Він в мене буде використовуватись в автономній інверторній ось такій міні-автономній системі живлення. Я тут ще додатково ось покажу, склав табличку. Ну, зараз ми можемо вимкнути. Так, отже, перед нами є ось така табличка. Так, зараз я так покажу, щоб було всім видно. Отже, дивимося на нашу табличку. Це в нас автономна система живлення на акумуляторі 60 вольтовому ємністю 10,6 Ах. Як ви бачите, тут у нас напруга, ємність акумулятора, навантаження, яке буде вмикатись на виході інвертора, ну і час роботи системи при певному навантаженні. Ну, це вже струм споживання від акумулятора.
Отже, якщо ви будете використовувати навантаження на виході інвертора 50 Вт, час роботи такої системи при цьому акумуляторі ємністю 10,6 Ах, тобто 50 Вт на виході ви увімкнете, вистачить на 10 годин роботи. Струм споживання від акумулятора 0,83 А. Якщо 100 Вт навантаження у вас буде, відповідно, на виході даного інвертора, час роботи системи буде становити 5 годин. Ну і від акумулятора 1,66 А. Далі 150 Вт, якщо ви вимкнете навантаження на виході, відповідно, час роботи такої системи буде становити 3,3 години. Ну і від акумулятора споживання буде 2,5 А. Ну, я тут до 200 Вт склав табличку, до 200 Вт, адже більш, ну, можна більш вмикати, відповідно, час роботи системи буде менший. Отже, якщо ви увімкнете при цій системі автономній, відповідно, навантаження на виході цього інвертора 200 Вт, час роботи такої системи буде 2,5 години. Ну і струм від акумулятора 3,3 А. Ось така табличка, така автономна міні-система живлення можна використовувати для своїх власних потреб. Спробуємо зараз ще знайду якесь потужне навантаження, відповідно увімкнути. Ну, зроблю паузу, шукаю навантаження. Так, вже я знайшов вже там лампу розжарювання на 200 Вт. Увага, вмикаємо. Так, дивимося, у нас показники. Ага, треба увімкнути ваттметр, вмикаємо. Так, дивимося. Навантаження 181 Вт. Тут показує дисплей такий результат. Тобто завантаження, як ви бачите, ось стрілочка показала, що на 30% завантажений даний інвертор. Тут на виході у нас ми бачимо 190 Вт. Ну, спробуємо щось більше ще увімкнути навантаження. Отже, випробовування тривають. Як ви бачите, зараз будемо вмикати потужніше навантаження. Ось лампи розжарювання загальною потужністю. Ну, зараз побачимо, яка у нас тут потужність. Вмикаємо інвертор. Так, дивимося, у нас 0 Вт. Так, що покажу, щоб було видно. Момент пуску вмикаю ваттметр. Увага на екран.
Так, дивимося, як бачите, стрілочка ось показує вже на 80%. 80% ось завантаження даного інвертора. 80% напруга у нас просіла до 62 вольт. Навантаження 565 Вт. Тут у нас ваттметр показує 565 Вт також. Отже, бачите, одинаково. 565 Вт, частота 50 Гц, температура 35 градусів. Ну, ще кулери охолодження не вмикалися. Такий у нас результат. Отже, дивимося. Почекаємо трішки, все працює. На виході у нас напруга 220 вольт, 568 Вт. Power Factor 1,0, частота 49,93. Пів кіловата тримає, тобто можна вмикати. Акумулятор попробуємо, не нагрівся. Нагадаю, акумулятор 60 вольт, 10,6 Ампер годин. Все працює, отже, можна вмикати максимально, думаю, ну, 500 Вт буде тримати. Так, вимикаємо. Ось вимкнув. Так, увага на екран ще раз. Вітер, запускаються кулери. А, там вже пішло. Ага, вже вимкнулись кулери. Так, вмикаємо. Дивимося, навантаження 557 Вт, 80% завантаженість інвертора. 40 градусів температура показує, 61,1 вольт. На виході 222 вольта змінного струму, частота 50 Гц. На цьому ваттметрі 564 Вт, 219 вольт, 2,5 ампера змінного струму на виході. Пів кіловата тримає такий інвертор. Цікавий такий інвертор. Отже, можна використовувати його в автономній системі живлення 60 вольтовій. Буду його використовувати. Таким сьогодні було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. Ну, до речі, кулери ще, бачите, не увімкнулись, пів кіловата тримає. Відмінний, думаю, результат. Інвертор підходить для даної роботи в 60-вольтовій системі. Отже, таким сьогодні було відео. До нових відео на моєму каналі.
О, бачите, дочекалися, хотів вимикати. Значить, кулери вмикаються при температурі 45 градусів. Бачите, 45 градусів. Навантаження 80%. Вмикаються кулери. Напруга акумулятора 60 вольт. 560 Вт навантаження. Ось тут також 560 Вт. Ну, там погано трішки видно. Отже, все працює. Вимикаю. Вимкну навантаження. Кулери ще працюють, охолодження триває. Як ви бачите, навантаження ось у нас становить там 0%. Це напруга на акумуляторі показує ось ці рисочки. Хочеться ще, <laughs> давайте ще на завершення останній пуск зроблю. Ось так. Завантаженість 80% відповідно. Тут нас показує також 80% акумулятор заряджений. Все працює 560 Вт. Вимикаю. Отже, таким сьогодні у нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі! Кулери вимкнулись.